Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні ми з вами знов будемо говорити про трудову книжку. Запитання про неї не зникають нікуди з простору нашого експертного, з простору спілкування з представниками кадрових служб і, звісно, з простору наших працівників. Да, я систематично на нашій сторінці кадровик крапка ю а в Фейсбуці вивчаю питання щодо трудових книжок і ось бачу, що е, постійно є питання. Ми зберігаємо трудові книжки, ми вносимо записи, а як внести запис, а як виправити записи в трудових книжках. Ви знаєте, з питаннями трудових книжок і скасуванням паперової трудової книжки я вже стикаюся, да, не просто з питаннями, а саме з скасуванням паперової трудової книжки я стикаюся з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто фактично вже десять років ми йдемо до того, щоб позбутися паперової трудової книжки. Але, бачачи ось всю цю тенденцію з приводу трудових книжок, з приводу ваших запитань, я підтверджую свою тезу, яку сказала ще дуже-дуже давно, що ми повністю з вами позбудемося паперової трудової книжки, коли фактично на планеті не буде жодного працівника, якому така трудова книжка була колись заведена, якому по цій трудовій книжці не зараховувався трудовий стаж і так далі. Тобто, поки у наших працівників є паперові трудові книжки, питання щодо їх ведення все одно будуть виникати, тому що працівник бажає вносити записи до трудових книжок, а ми з вами, як представники роботодавця, як ті, хто безпосередньо вносить ці записи, маємо знати, як це зробити. Тому ми розуміємо, ми маємо на увазі редакція проекту Кадровик крапка ю а, ми розуміємо цю ситуацію і ми створили такий для вас продукт, як є зразок з записами до трудових книжок і з зразками наказів про прийняття на роботу, про звільнення з роботи і навіть, да, <laughs> про виправлення помилок. Але, незважаючи на те, що там аж на чотири частини в цих є зразках, я все одно знаю і розумію, що ми охопили не весь спектр наших з вами трудових відносин, які є дотичними до записів в трудову книжку. Да? Тому деякі нюанси все одно залишилися поза межі ось цих наших посібників, які мають назву «Є зразок». І е, Наприклад, такими нюансами є зміна, певна зміна умов праці, яка, да, ось відбувається в процесі трудових відносин, не завжди є питання, а вносити чи не вносити до трудової книжки ті чи інші записи. Ось, наприклад, таким питанням сьогодні у нас є да, практичне запитання, яке ми будемо розглядати з вами на нашій кадровій каві. Запис про зміну назви підприємства. Нумерувати чи не нумерувати? Да, з одного боку, ми розуміємо, що це ж до самої діяльності працівника зовсім не відноситься. Це діяльність підприємства, але вона має бути також відображена в трудових книжках, якщо, звісно, в цей період працівник працює і на нього ведеться трудова книжка. Запитання доволі просте. Чому воно просте і одночасно воно має нюанс? І так, нумерувати чи не нумерувати запис про перейменування підприємства. На цей, на це питання дуже просто відповідає нам інструкція номер п'ятдесят вісім про порядок ведення трудових книжок працівників, а саме її пункт два п'ятнадцять, де зазначено, що якщо під час роботи працівника підприємство змінює свою назву, то запис про таку зміну назви вноситься окремим рядком. Ну той окремий рядок, я вам хочу сказати, то ще окреме питання, да, до всіх цих записів. Але з окремим рядком, напевно, нам треба з вами буде розібратися також окремо. Зараз поговоримо тільки про перейменування. Вноситься запис окремим рядком. Дякувати, пункт два п'ятнадцять нам говорить, як це зробити і які графи в трудових книжках заповнити. А саме, він говорить про те, що заповнюється графа три і графа чотири. В графі три зазначається, що підприємство таке-то, таке-то перейменовано на таке-то і з такого числа, а в графі чотири зазначається безпосередня документальна підстава, тобто наказ, номер наказу і дата наказу, на підставі якого таке підприємство було перейменовано. Да, ось це є внесення запису окремим рядком. Записи, які вносяться окремим рядком, у нас з вами не нумеруються. Про це нам, в принципі, і говорить ось даний процес внесення цього запису. Звідки ми це можемо взяти? Ми це можемо взяти з того, що заповнюються тільки ну, дві графи, третя, четверта. Графа один і два, тобто номер запису і дата не нумеруються. Да? Тобто не заповнюються, вибачте, не заповнюються. Таким чином, запис про перейменування підприємства у нас не нумерується.
В принципі, відповідь доволі легко знайти в самій інструкції номер п'ятдесят вісім. Але знов-таки є нюанси. Да? А перейменування у зв'язку з чим? Да, воно ж може бути не тільки перейменовано саме підприємство, може бути реорганізація на підприємстві, да, шляхом поділу, виділу, злиття і так далі. Да, в таких випадках ви також потребуєте конкретну запис, тобто конкретного запису з конкретним прикладом, де треба зазначити, внаслідок чого було здійснено дане перейменування. Да? І це також ми з вами маємо зазначити в трудових книжках. Я почала нашу сьогоднішню з вами каву з того, що не все увійшло в наші чотири посібника. І тому запропоную вам ще одну частинку навчання з приводу ведення трудових книжок, а саме вебінарне заняття, яке ми будемо проводити редакцією кадровик крапка ю а та системи кадри крапка ю а в п'ятницю двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині. І вас запрошую прийняти участь у вебінарному занятті, де ми будемо розглядати ситуації, які виникають в процесі між прийняттям працівника на роботу, те, що в нас є в посібнику, є зразок, між звільненням працівника з роботи, да, тобто в процесі трудових відносин. І будемо розглядати усі ситуації, які дійсно потрібно вносити до е, трудових книжок як записи окремим рядком, які взагалі не потрібно туди вносити, а які, да, треба ще й проаналізувати для можливості належного їх внесення. Да, тобто все, що не війшло в чотири посібники є зразок, розглядаємо на вебінарі. Запрошую вас до нього долучитися. Буде цікаво і дуже практично, да, тому що ось всі ці ситуації, вони випливають суто із практики, оскільки інструкція про порядок ведення трудових книжок, на жаль, на всі питання нам з вами не відповідає. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші запитання і за ось таку на ретельну увагу до е, такого документу, як трудова книжка. І зустрінемося на наступних кадрових кавах. Всім бажаю тихого, мирного робочого дня і затишного осіннього вечора. До побачення!